Дуже сподобалася наша гра. Хлопці молодці, в пас зіграли. І вони достойно виступили. Я думаю, що ми вже у фіналі будемо і з Таращею, це з, з ким там гулять, побачимо.
Дякую.
Але, але суть у тому, що наша команда сама сильна. То ми Savyntsi.
Молодці.
Обіцяв сухі ворота в наступному матчі.
Молодець, молодець.
Дякуємо захисникам.
Так тримати і надалі.
Гра чудова, дуже сподобалася. Одіграли, як просив тренер.
Ну, як і очікувалося, гра буде цікавою. Команда Юніор досить технічна команда, е, не було ніяких грубощів. Відповідно, було красиво, я думаю, для глядачів гра, комбінаційна. Е, Юніор заслуговує похвали за те, що ризикували і опускали п'ятого ігрока. Щодо нашої команди, намагалися грати е, дещо новий футбол для нас. Я думаю, десь щось виходив, десь щось ні, але я задоволений грою, задоволений результатом. І команда сьогодні показала досить непогану гру.